Всім привіт! Ви попали на канал Nika Wilson, і сьогодні я буду робити персонажів для свого серіалу. Так, <laughs> я вирішила зробити серіал. Він буде про війну в Україні. Не знаю, чому мені захотілося саме на цю тему. Я думаю, ну, має бути прикольно. Значить, зараз я вам розкажу про саму сім'ю і далі будемо розмовляти на інші якісь теми. В цій сім'ї буде четверо людей. Мама, тато і дві доньки. Одна старша, вона буде підліток, я ще не придумала, скільки буде років, а друга менша, яка буде ще ходити в садок. Е, буде тато і мама. Я ще не, не придумала, скільки їм буде років, е, на якій роботі буде працювати мама з татом, але я вже щось таке придумала. У мене тільки виникла ідея серіалу, я навіть ще імена не придумала. <laughs> Значить, про самих персонажів я вам розказала, тепер будемо говорити на якісь інші теми. Як ви знаєте, то вже вийшов взлом один крапка п'ятдесят один, якщо не помиляюсь. Так, не помиляюсь. Обзор на нього сьогодні я зробити не можу, тому що в мене виникли якісь проблеми з Токою Бокою. Ну, я її скачала, але там якісь проблеми, тому я їх вирішу і вже в четвер зроблю для вас обзор. Звичайно, якщо ви захочете. Тому що я сьогодні планувала зняти взлом, точніше обзор на взлом, зняти відео і сьогодні його викласти, там озвучити ось це все. Але я сьогодні зранку заходжу в Току Боку, мені висвітлюється якась табличка. Ну, коротше, я вже знайшла вихід, який вирішити, а це відео я записала раніше, тому його і викладаю, і озвучую. Також хочу запитати, як у вас настрій, як у вас справи в школі, тому що, чесно, в мене в середу будуть батьківські збори. <laughs> Дуже цікаво. В мене там погані оцінки, не запитуйте чому. Ну, для початку хочу сказати, що я з фізикою не дружу від слова взагалі. На цьому можна закінчувати. Ну, в мене погано з фізикою, з алгеброю і з геометрією. Думаю, у всіх так. Також я навіть не знаю, чи будуть виходити відео по цьому розкладу, який зараз, вівторок і четвер, чи вони будуть виходити тільки на вихідних, тому що, чесно, часу взагалі немає. От, наприклад, я зранку йду в басейн, приходжу з басейну, в мене є вільний час, я біжу записувати хоча б якесь відео, щоб хоча б щось було. Далі я йду в школу, вчуся там, приходжу в сім вечора, ну там займаюся своїми справами, вчу уроки, ля-ля та праля, і Далі в мене залишається час, щоб озвучити відео. І все, часу більше нема. Ну а на цьому я завершую, ось результат сімейки.